Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною трішечки попрацювати. Та перш ніж ми почнемо, послухайте загадку.
Сім братів віком рівні, іменами різні. Про яких сімох братів йдеться в загадці? Так, це дні тижня. Назвіть усі дні тижня. Послухайте наступну загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони – вовк, а не наша мати. Про кого йдеться в загадці? З якої казки ці герої? Так, це вовк і семеро козенят. Яке число зустрічалося в обох відгадках? Молодці! А тепер давайте розглянемо наступне число, яке з'явилося перед вами на екрані. Так, це цифра 6, правильно. Давайте викладемо трикутників на один більше, ніж число, яке перед вами на екрані зображено. Отже, перед нами на екрані з'явилося 7 трикутників. Чудово! Тепер давайте під трикутниками викладемо квадратів на один більше, ніж трикутників. Отже, що ми бачимо? Скільки квадратів? Квадратів 8, так? Наскільки їх більше, ніж трикутників? На 1. Що потрібно зробити, щоб була однакова кількість квадратів і трикутників? Додати ще один трикутник. Так. І тепер ми бачимо, що квадратів і трикутників стала однакова кількість. Отже, ми бачимо на екрані 8 квадратів та 8 трикутників. Що ж, друзі, ми з вами чудово знаємо, що настала прекрасна чарівна пора року, яка називається весна. А весна прекрасна тим, що навкруги з'являється дуже багато різноманітних першоцвітів. Давайте розглянемо, які першоцвіти з'явилися перед нами на екрані. І так, ми бачимо крокус, нарцис, тюльпан, бачимо підсніжник і навіть конвалію, друзі. Тепер я пропоную вам разом зі мною прикрасити клумбу, яка поки що не має зовсім ніяких квітів. Прикрашати клумбу ми, звичайно, будемо весняними квітами. У мене це тюльпани. Подивіться, скільки тюльпанів ви бачите перед собою на екрані. Правильно, 7. А скільки тюльпанів стане, якщо ми додамо іще один? Так, якщо до 7 додати 1, ми отримаємо 8 тюльпанів. Поміркуйте, на що схожа цифра 8.
Проведіть по цифрі вказівним пальчиком. Напишіть її у повітрі. Спробуйте написати цифру 8 олівцем на папері. Що ж, друзі, а зараз я пропоную вам трішечки поговорити про геометричні фігури. Ми чудово знаємо, що є площинні геометричні фігури та об'ємні геометричні фігури. Для того, щоб трішечки більше про них дізнатися, спробуйте відгадати загадки. Має він вершину, має і основу, а якщо покотиться, то по колу знову. Ви правильно здогадалися, мова йде про конус. Послухайте наступну загадку. В житті велику роль відіграю, і кольорами різними я граю. Я й капелюх, і батарейка я, про мене знає вся земля. Я і в побуті знайдусь. Ви відгадали, як я звусь? Так, діти, це циліндр. Наступна загадка. Песик песика навчає. Кубик форму куба має. Песик хвостиком махає. Зрозумів, сказав гав-гав. Діти, мова йде про куб, родич квадрата, але об'ємний. Остання загадка на сьогодні, але не менш цікава. В небо шпилем підіймаюсь, ще в Єгипті зустрічаюсь, із піску зробила Ліда, звуть усі нас Піраміда, молодці! Пропоную про піраміду поговорити трішечки детальніше.